Не довірую, мені шкода, що в мене не вірять в Моє серце кричало, я мрію, та тобі його не довірю. Я бачу силует напроти твого будинку, стояла ти з хлопцем, я побачив там твої очі. Мені хотілося забути ті ночі, і хотілося забути ті дні. Коли подумав, що то назавжди Мені більше не треба підтримка Навіть якщо я тону так стрімко Закінчилась торість, ти знову сторіс Ти знову в машині їдеш кути. Дуже паблять багато та статус тебе не хвилює, як внутрішні звільня Я знову не сплю, я знову всіх мріях знову заплутався у своїх діях, знову тікаю, не знаю від кого, мабуть, біжу, я від себе самого Я тобі обіцяв, що все буде інакше, що в мене все вийде Я стану багатше Тобі обіцяв, що придбаю машину, я тобі обіцяв я знову з виходить, а лузер. Скільки знайомих казало, що позир. Скільки ударів, що я пропустив, мені рахувати, немає вже сил. Скільки тих треків, що пишуть для хайпу, скільки людей, що живуть для найму, скільки тих хлопців, що хочуть здаватись, тими, куди їм ще довго рости. Багато помилок, багато сенсацій. Мої слова, не вирок інстанції та саме багатий. Саме успішний все той, хто про це ніде не кричить Що там з тобою? Як твоя доля? Як там той хлопець, що те прибіг? Він на машині дарує ті рози сто одна роза і падає сніг. Взяв за все так мало. В серце казало, йти до фіналу, я згадую, Час, коли було мало, а зараз я вище та біля провалу я Навіть не знаю, що до нас ти хочу тобі всього, якщо я захочу життя, це погоня, погоня за чимось знаєш братанці, не хочу лишити. Я всього добився, скажу тобі потім А зараз працюю, поки сидиш в клубі. Я був там багато і не бачу приколу там сотні дитиних людей. В алкоголі там були тим, були твої очі. Декілька хлопців, що мрії Від мене дійшла я спитала, як справа а я відповів, що не хочу забав. Я чув твою недовіру, мені шкода, що мене не вірять. Моє серце кричало я мрію, та тобі його не довірю. Я бачу в проти твого Динку стояла ти з я побачив там твої очі. Мені хотілося забути ті ночі, і хотілося бути. Коли подумав, що то назавжди Мені більше не треба підтримка. Навіть якщо я тону так стрімко закінчилась торість, ти знову у ти знову в машині. Їдеш куди із тебе дуже боблють багато та статус. Тебе не хвилює, як минуше світ. Я тут з такими мальчиками познайомилась, у них стільки денег, у них такі Робля діле мені не кричи, я знаю це сам. Знаєш, колись я позбавився всього, що би спочатку це візнайти. Бо без падіння немає. Росту казав мені дядько, колись у сини. Нє, не заздрю, в мене все добре. Тільки проблема неправда говорю. То я кохаю, то бачить, не хочу, то витрачаю то гроші я хочу. Я кожну ніч на протязі року. Не розумію, що склала мороку. Коли бо підкаже мені ту дорогу, чи може просити мені про підмогу? Я кожну ніч не знаю, то хто, я, хто допоможе себе візнайти. Хто.